Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ваші високопреподобі, всечесні отці, дорогий отець настоятель, отець благочинний, обласний благочинний, дорога влада місцева, дорогі брати і сестри, дорога наша молоде. Сьогодні ми святкуємо День пам'яті святої рівноапостольної Великої княгині Ольги. Ця українська надзвичайно потужна особа, харизматична, з великої літери, велика була господарниця, управлінниця і перша з українських жінок стала святою рівноапостольною. Чим і сьогодні це свято є величним. Будучи високоосвіченою і мудрою, просвіченою світлом святого Євангелія, після прийняття хрещення у Константинополі, побачивши велику красоту храмів Божих, повернувши на Русь Україну, вона тут почала з великим успіхом будувати перші храми. Наскільки ті храми були великими, наскільки вона шанувала Бога, привела вона до спасіння не одну сотню людей, які в той час ще були язичниками. Будувала не тільки святині храми приходські, будувала монастирі. І за це отримала велику вічну нагороду Царство Небесне. Її чесні останки, тіло її були нетлінними, тобто мощами святими. Пройшли декілька років, багато десятків літ, коли знайшли її останки в раці, коли до неї підходили вірні, та рака починала світитися, і віконечко, до якого цілували, прикладалися вірні, невидимою силою відкривалися.
Це свідчення було того, наскільки Господь, як люблячий батько, який нагороджує своїх чад, нагороджує тих, хто вірно служить йому, хто виконує його заповіді. Але не просто тих, які виконують заповіді, бо багато з нас виконує заповіді достеменно. І ми знаємо євангельську науку про юнака, який кожну заповідь виконав. Але що йому бракувало увійти в Царство Небесне? Це робити добрі справи, віддати не тільки усе своє майно, але віддати усього себе для служіння Богу і людям. Віра без добрих діл є ніщо. Добрі справи робити потрібно завжди. Не чекати, коли нас хтось попросить для цього. Ми повинні спішити робити добрі справи. Як прикладом цьому був один патріарх Йоанн Милостивий, який виходив після служби біля собору кафедрального і роздавав милостині. Всім роздавав, всім, хто потребував. Інколи такі були люди, що підходили по два рази. І він, знаючи про це, все рівно давав. Але молився Господу, і Господь відкривав їм, і вони приносили, ділилися з ближніми. Коли хтось не приходив, не було кому роздавати милостиню, він сумував і плакав, і каже: Господь залишив мене великої благодаті допомогти. Ми сьогодні живемо в непростий час, час війни, повномасштабної війни. І, мабуть, як ніколи, ця клята війна об'єднала наш український народ. Об'єднала навколо чого? Навколо Церкви Христової і навколо нашої батьківщини України. Сьогодні наші священники-капелани, священники-волонтери разом з іншими волонтерами, громадськими організаціями допомагають все разом з вами, дорогі брати і сестри, щоб наближити перемогу нашого українського війська, щоб справді настав великий справедливий мир, мир з перемогою.
Сьогодні ми стоїмо немов би на грані життя і смерти. Буде Україна чи не буде? І сьогодні ми, слухаючи настанови наших святих отців, наших духовних пастирів, духовних наставників, ми пробуджуємо у собі, що пробуджуємо? Патріотизм, без якого ми не можемо збудувати нашу могутню, незалежну, процвітаючу країну. І ми повинні це робити. Ми повинні завжди згадувати минуле для того, щоб мати майбутнє. Ми повинні пам'ятати своїх наставників. А хто є нашими наставниками? Це ті великі угодники, такі як ваша небесна покровительниця, свята рівноапостольна Велика княгиня Ольга. Думаєте, в той час легко було керувати державою? Чи легко було отримати спасіння? Як тоді, так і сьогодні. Той, який хоче робити добрі справи, який хоче вести людей до спасіння, який хоче вирвати нашу багатостраждальну Україну з тенет зубів ворога, з пащі лева, той завжди отримує якісь погрози, якусь небезпеку. Але ми не боїмося того. Ми не боїмося того звіра, бо ми знаємо нашу ціль. У нас велика ціль, і ми йдемо до неї. А ціль – це спасіння. Але не може бути спасіння без свободи, без свободи у Бозі. І направду, сьогодні цей храм, який у скорому часі віримо, що з допомогою вашої настоятеля, громади, добрих людей дорозпишеться. І він і так є дуже величним і славним. Приємно сьогодні молитися в цьому храмі. Він є окрасою не тільки цього селища, але, мабуть, цього цілого краю. І є тим великим добрим осередком віри, надії, любові у майбутнє.
Тут, мабуть, як ніколи, слово отця Романа звучить у першу чергу не тільки на Україну, але на цілий світ, де він говорить правду, де викриває брехню. І це є наш обов'язок говорити правду, викривати брехню. Ми не можемо затаювати неправду або затаювати брехню, бо ми є співучасниками того зла. І той, хто чує Слово Боже, ці сіються зерна у добрі плоди, у добру землю і дають добрі плоди. І ми віримо, що Божа допомога і заступництво святої великоапостольної, рівноапостольної княгині Ольги, вона допоможе, щоб ці зерна добрі дали плоди. І ми віримо в те, що Господь нам у цьому допоможе і допомагає. Сьогодні хочеться сказати дуже-дуже багато приємних слів. Чверть століття, 25 років, здається, для історії це капелька, якась невеличка мить, але для громади, для людини це дуже багато. Скільки людей йшли і молилися у тимчасовому храмі, скільки людей вже моляться уже в побудованому храмі, скільки охрестилося дітей, скільки обвінчалося пар, скільки громада за 25 років відправила у вічність. І рахунку немає, правда? Як багато! А скільки ще нам предстоїть робити добрих справ? Скільки предстоїть привести людей до покаяння? Скільки нам потрібно ще просвітити людей, щоб люди пізнали правду і істину, щоб на правду своїм цілим єством, душею і тілом любили свою Україну, свою батьківщину, переживали за неї, разом з нею співстраждали, разом з нею раділи і тішилися всім успіхам. Все це залежить від кожного з нас. І якщо ми хочемо отримати вічну нагороду у Царстві Небесному від нашого Бога Отця, ми повинні трудитися, трудитися на славу Божу. Я сьогодні хочу щиро подякувати отцю настоятелю, отцю благочинному за великі понесені труди. Хочу подякувати і побажати ще багато, багато років служіння Богу і українському люду, вашій громаді Який Господь вас доручив бути добрим пастирем. Я бажаю, щоб Господь укріпляв вас у вірі, давав великої любові, любові до Бога і любові до кожного ближнього, який цього буде потребувати. Миру, злагоди, добра, благополуччя, успіхів, і нехай Господь рясно благословить вас. Дякую за запрошення, що сьогодні ми вперше молимося з вами у такій великій кількості духовенства. Дякую всім вам, дорогі отці, за спільне служіння, за спільну молитву. Віримо в те, що за молитвами нашої небесної покровительниці Господь дасть нам сили іти і проповідувати Слово Боже, укріпляти і навертати нашу паству, наш народ, любити Бога і любити Україну. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву. Сьогодні хоч і будний день, але день народження вашої громади, і з чим я вас і вітаю. Бажаю, щоб це духовне народження оновило, просвітило, наповнило великою благодаті, радості, любові і добра ваші серця, ваших рідних і близьких, а найголовніше наших захисників і захисниць. Щоб Господь вислухав нашу молитву, вислухав молитву за наших новітніх героїв, які віддали своє життя. І сьогодні ми у молитві дякуємо їм і просимо Небесного Отця, щоб прийняв їх як своїх дітей у свої батьківські обійми. А наших мужніх захисників захисниць, щоб Матір Божа і свята рівноапостольна княгиня Ольга оберігала і благословила, щоб вони повернулися в свої рідні домівки живими і неушкодженими. Дякую вам і бажаю Божої допомоги у звершенні вашого доброго наміру, доброї справи, у завершенні розписів храмів, і щоб ми у скорому часі, у великій кількості архієреїв, може і предстоятелів, у великій кількості громади, у вільній, процвітаючій, незалежній Україні освятили цей храм Божий. Дякую всім вам, добра, здоров'я і Божого благословення во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!